На сьогоднішній день багато людей запитують, якої ви віри? Протестантської, чи може православні, чи католики. І ви знаєте, на каналі Салтаненко дуже цікава проповідь сьогодні, де пастор відповідає, мене, каже, теж запитують, якої це є віри. І я чітко відповідаю, я є християнин, бо тому що я не відійшов від першої любові. В книзі Біблія від Івана Богослова Откровення от пише, що Ісус Христос звертається до семи церков. І кожна церква має протестувати себе по цих откровеннях. Як правильно маємо ми бути, в якій церкві ми маємо бути. Ми не маємо судити один другого, що та правильна, та неправильна, а кожен пастир, до якого було донесено слово від самого Бога, має протестувати, чи він не втратив свою першу любов. Бо дехто каже, а я ходжу в церкву, бо їй вже 100 років, а Слово Боже там є, а Ісус там є. Тому перша любов – це повернутися до Ісуса Христа, до Слова Божого, де проповідується чисте неіскажене Євангеліє.